Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити нігті, такі як клюви качки. Так, то хоч це і смішно, але сьогодні спробуємо зробити такі нігті. Трохи на фоні в мене чвірінькають горобчики, бо я записую озвучку на вулиці. На вулиці дуже жарко, спекотно, то я в затінку вирішила записати для вас озвучку. І так, сьогодні зробимо такі нігті, як клюв у качки, бо я бачу все частіше і частіше такі нігті популярні. Звичайно, така форма не є, саме не має таку назву, так? Але все ж таки я дуже часто зустрічаю такі нігті, які овальні, скажімо так, або сквоовальні і задраті догори. В чому фішка? В тому, що ці нігті більше такі задрані догори.
І я вже розпочала робити нігті такої форми. Все дуже просто. В цей раз задіємо ми не гелеві тіпси і не гель, а задіємо саме полігель. Так? Стандартно я підготувала нігті, тобто підняла лускітки, знежирила, нанесла безкислотний праймер та підложку. Далі я в форму, як ви бачили, вже наклала полігелю і хочу сказати, що полігелю треба накласти в доволі таки великій кількості, скажімо так.
А далі як же ж прикласти, щоб вони дивилися вгору, бо можуть бути і прямі. Так, таким чином ми накладаємо побільше матеріалу в нашу форму, так, ось цю верхню форму. І тоді я прикладаю саму форму до нігтя, ось цей край. Я притискаю більше і далі натискаю на матеріал, він йде до вільного краю. І не сильно я натискаю, а натискаю тільки так, щоб сам полігель прилип до нігтя. Далі я не перетискаю так, як завжди ми перетискаємо, щоб зробити рівні, такі плоскіші нігті стандартної форми, скажімо так, а тільки так, щоб вони прилипли. І таким чином, за рахунок того, що в нас багато матеріалу в верхній формі, і ми тільки трохи притисли, і ще форму я прикладаю не під саму кутикулу, а десь трохи далі, ніж на середину, тобто залишаю якусь відстань. І ось таким чином у нас ніготь піднімається вгору. І далі пізніше вже, звичайно, ми будемо випилювати все під нігти.
Таким чином ніготь буде видаватися ще більш задратим догори. Хочу сказати, я на початку не планувала робити таку форму, але якось я наклала багато матеріалу і нарешті в мене виходить така форма. Я вже один раз спробувала зробити такі нігті, так, але в мене нічого не вийшло, взагалі нічого не вийшло. І тут я спочатку пиляла квадрат, тоді думаю, чому не зробити, якщо в мене вже матеріал так задрався догори. І хочу сказати, що раніше, коли ви робили курси, так, всякі, ми вивчали саме нарощування нігтів, то нам би за таке нарощування, скажімо так, би не погладили. Так, сказали б, що то все неправильно, і ніготь задратий, то ніготь клюючий, то ніготь задратий.
Але зараз повторюю ще раз, в інстаграмі дуже часто я зустрічаю такі нігті, які задрані догори, і це доволі таки популярно. І хочу сказати, вже коли я зробила цей манікюр і походила, я зрозуміла, що така форма, до речі, дуже зручна, ці нігті не так чіпляються за всякі битові там штуки, де ти щось там робиш, коли вони трохи задрані вгору. Подивіться, більше задраний в мене вийшов вказівний, середній, а ось безім'яний і мізинчик все ж таки вийшли плоскішими, рівнішими. І більше задратий теж вийшов ще великий пальчик. Але це ще не все, треба робити саме опил і вимальовувати пилочкою ту форму, яку вам потрібно, щоб вони більш були схожими на ті клюви, скажімо так. Чого я причепилась до тих клювів? Ну, бо вони реально схожі. Напишіть в коментарі, схожі такі форми. І це ще в мене трошечки, скажімо так, я не старалась робити такими дуже аж задратими. Але якщо накласти в форму багато матеріалу, то можна зробити ідеальні клюви, ногті клюви. Нігті клюви, так? Ну, а далі я вже підпиляла форму і підпиляла трошечки ту сходинку з полігелю, яка там у нас виявилася, заполімеризувалася. І далі я трошечки тонким шаром наношу ось таку базу, лише щоб зробити таке легке, можна сказати, вирівнювання і більше навіть не зробити вирівнювання, а трохи затонувати ніготь, бо я не хочу сьогодні наносити гель-лак. Тонесеньким пензликом я підводжу ось так, там ще залишилось трохи пилу, можемо сказати так, ну там не стільки пилу, а скільки все пересушене від знежирювачу. Але все це буде виглядати чудово наприкінці, бо зараз ми все підправимо, до того ще камуфлююча база, вона так добре зливається з кольором нігтя, особливо коли підберемо той колір, який нам пасує. І взагалі камуфлюючі бази – це супер і круто. Так, все роблю на всіх нігтиках і далі, звичайно, зробимо дизайн. А зараз я хочу, щоб ви мені поставили лайк, якщо вам подобається відео моє, і написали в коментарях найбільше, чого я хочу, чи намагались ви насправді робити такі нігті, бо я вже якось намагалася, але в мене нічого не вийшло, то сьогодні вийшло так спонтанно, скажімо так. Так що пишіть, я буду чекати вашого відгуку, це дуже цікаво, що виходило.
Чи взагалі ви навіть не намагалися і така форма взагалі не подобається.
Тож я тут продовжую пензликом трошечки все підправляти, і далі я зніму липкий шар, бо буду малювати пензликом гель-лаком, собі трошечки зроблю цікавого дизайну. Тут я вже показую, що під нігтями все ж таки треба буде пиляти з полігелем і верхніми формами, все ж таки не вдається зробити ідеальне таке нарощування, щоб під нігтями не треба було пиляти. Особливо, коли ми будемо більше догори піднімати ніготь, то буде товстий шар матеріалу, все одно доведеться пиляти, пиляти, ще раз пиляти.
А далі давайте вже зробимо нарешті дизайн. Я взяла ось цей улюблений свій колір помаранчевий від Moon, хоч це не реклама, але колір мені дуже подобається. І дуже подобається цей лак, бо він ідеально наноситься. Вже декілька разів я робила відео з цим кольором, і нанесення гарне, і яскраве, і в матовому варіанті чудово. Але сьогодні я на весь ніготь не наношу. Подивіться зараз, який клюв вийшов на вказівному пальці, це так видно на відео. І я просто зроблю ось такі цікаві промальовочки. Такі промальовочки зараз дуже популярні. Тож зараз якраз такі саме і зробимо. Все дуже просто, я просто з пензлика забираю трошечки каплю такого гель-лаку і наношу її на ніготь. Так, за допомогою пензлика. Пензлик замовляла на AliExpress, добре він справляється зі своєю задачею. І полімеризую ці такі промальовочки в лампі. Подивіться, як він гарний, неоновий такий колір світиться в лампі. Чудово, мені дуже-дуже подобається. І так і залишимо, більше гель-лаку тут не буде. Але я хочу ще трохи продекорувати. Доволі таки форма цікава і доволі цікаве таке нарощування, скажімо так, і підняття за допомогою пилочки та матеріалу нігтів догори. Хоч в нас так і не популярна така форма, але повторюю ще в сотий раз, що я вже не перший раз зустрічаю такі форми. Ну а далі я добавлю трохи стемпінгу, бо дуже полюбляю стемпінг, дуже полюбляю ось такі листочки. Зараз літо, можливо, щось листочки, якісь напису сюди додамо і будемо дивитись результат.
А ось вже і результат. На початку я перекрила все глянцевим топом, але мені не зайшло, скажімо так, і перекрила все знову матовим, заполімеризувала. І тільки ось ці полосочки, карамельні такі каплі, скажімо, розводи, чомусь вони мені карамельку нагадують, так, я ще промалювала таки глянцевим топом. Трохи додала стемпінгу, хотіла спочатку зробити на всіх нігтях, а потім подумала, що буде таки наляписто. Тож залишила так, як є. Тож я чекаю твоїх коментарів, чи тобі сподобався такий дизайн, таке відео. Підписуйся, якщо сподобалось, став лайк. До зустрічі в нових відео. На сьогодні все. Тож пробуйте, коментуйте, що у вас виходить чи не виходить. І всім гарного дня, до зустрічі в нових відео.